Всім привіт та доброго здоров'я! Недаремно в народі кажуть, не повіриш, допоки не перевіриш. Ось і я вирішила перевірити рецепт смачного курячого філе. І дійсно, воно саме таке ніжне та смачне. Нарізаємо куряче філе на ось такі шматочки. Злегка відбиваємо та підсолюємо з двох сторін. Зовсім трішки. Тепер в глибокий посуд вливаємо два яйця, додаємо чайну ложку столової гірчиці, трішки солі та перець чорний мелений за смаком, дві столові ложки майонезу та натираємо на дрібній терці цибулину. Все ретельно перемішуємо, відставляємо. В окремій мисочці розводимо крохмаль з холодною водичкою. Об'єднуємо крохмаль та яєчну масу. Ретельно перемішуємо. Викладаємо туди філе та ретельно перемішуємо. Накриваємо і в холодильник на пару годин, можна й на довше. Смажимо в розігрітій олії на більшому, ніж середній вогні по дві-три хвилинки з кожної сторони. У мене сковорідка велика, тому вийшло за два рази посмажити. Обов'язково візьміть цей рецепт на замітку, він дуже вам сподобається, тому що м'ясо виходить ніжним, ароматним, м'якеньким та дуже смачним. Всім смачного! Готуйте та смакуйте, готуйте з любов'ю та задоволенням. Щиро дякую за перегляд, за коментарі та вподобайки, за те, що заходите в гості. Мені надзвичайно приємно. Підписуйтесь на канал, будемо готувати разом. Бажаю всім миру, добра, здоров'я та благополуччя в ваших родинах, а найголовніше – бережіть себе. Все буде добре, все буде смачно і все буде Україна!